Вітаю на уроці читання. Сьогодні ми поговоримо про дружбу та братство, про те, яке це багатство, а також опрацюємо твір Євгена Гуцало «Під веселкою». Пролунав дзвінок, починається урок з маминої ласки, зі шкільної казки. Всі за парти ми сідаємо, до роботи приступаємо. Щоб помилок уникати, треба пильність розвивати. Заплющ оченята і подумай, кому б що ти хотів побажати. Можливо, комусь зі своїх близьких, можливо, друзям або подругам, можливо, однокласникам, а можливо, навіть і собі. Побажай гарного настрою і гарного уроку. Озвуч малюнки. Подивись і повтори. Витягни губи трубочкою. Зімкни губи. Покажи губами букву О. Оближи губи. Зроби язичком рухи маятника. Ще раз. Витягни губи трубочкою. Зімкни губи. Покажи губами букву О. Оближи губи. Зроби язичком рухи маятника. Робота над чистомовкою. Прослухай, а потім постав відео на паузу і прочитай самостійно. Ша, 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 наша Леся в ліс пішла. Са, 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 укусила в ніс оса. Ши, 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 Лесю в лісі ми знайшли. Ить, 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 в Лесі ніс болить. Би, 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 ти так Лесю не роби. Су, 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 більше не займай осу. Давай підготуємося до читання оповідання і прочитаємо слова правильно. Звертай увагу на наголос. Надвечірній, пробіжимося, вихопився, гайнув, Твір Євгена Гуцала «Під веселкою». Отже, ти можеш прослухати оповідання, а потім прочитати самостійно. Або ставити відео на паузу і читати його самостійно. Моя тобі порада – прочитай декілька разів, для того, щоб добре зрозуміти, щоб можна було відповісти на запитання або виконати завдання після. Минув надвечірній дощ, і над луками звелася барвиста веселка. «Ось, Васильку, – сказала мама, – хто пройде під тією веселкою, все життя буде щасливим». Вихопився Василько із двору та й гайнув стежкою на луки зелені. Уже скоро, здається, під самою веселкою пробіжить. І спинився раптом. Став як укопаний, повернувся і назад у село щодуху летить. Бо як же він за своїх друзів позабував? «Петрику, – покликав Василько свого сусіда, – давай пробіжимося під веселкою. Мама сказала, від того щасливий все життя будемо. Давай, – згодився Петрусь, але ж треба й Лесю гукнути, хай вона пробіжить. Покликали і Лесю, потім іще до гурту взяли кількох хлопчиків та дівчаток, зібралися нарешті бігти під веселкою, глянули, а її вже нема. Не журіться, діти, сказала Василькова мама, завтра чи позавтра зведеться інша веселка, тоді пробіжитеся під нею. А сама раділа, що син не забув за своїх друзів. Отже, знайди та поясни значення виділених висловів. Хто головний герой оповідання? Куди він так поспішав? А чому він повернувся в село? Коли відбувалася описана подія? Що про це свідчить? Як довго вона тривала? Чи є у тебе такий друг або подруга? Яку рису його або її характеру ти цінуєш найбільше? Підготуйся і ти стисло розкажи прочитаний твір. Які речення підтверджують, що діти були дружними?
А яким ти уявляєш справжнього друга або справжню подругу? Поміркуй, поділись своїми міркуваннями з рідними, друзями або однокласниками. Дружба та братство – найбільше багатство. А як ти розумієш це прислів'я? Знайди в різних джерелах прислів'я про друзів або дружбу. Поділись своєю знахідкою. Розкажи друзям, однокласникам, можеш розповісти на наступному уроці. Дякую за увагу. До зустрічі!